Юлія, вітаю тебе в студії Radio Opole. Традиційно говоримо про історії біженців, українців в Польщі, про допомогу тим, хто залишився в Україні. Розкажи, звідки ти приїхала? Я знаю, що ти приїхала трошки раніше до війни, але твоя родина виїжджала вже під час війни. Як це було?
По-перше, хочу подякувати тобі, Олександро, за запрошення. Так, приїхали ми раніше за півроку до повномасштабного вторгнення, але то зовсім інша історія. Хочу розповісти, як дійсно коснулося то у нас. Я сама родом з Каховки, легендарної нашої Каховки Херсонської області. І вторгнення російської армії почалося саме з того міста. А моя мама на той час знаходилась там. Вона була у брата в гостях. Ми були в Польщі. І так, дзвонить вона і каже, тут біда. Ми не знали, що робити, бо окупація одразу стала повна. Одразу постало питання, як забирати звідти маму. Але то було неможливо зробити до кінця березня. Бо то, що вони там відчували і бачили, то було жах. За майже тиждень перебування там російських військ в магазинах зникло майже все, я маю на увазі харчування, саме необхідне. Були на полицях лише цукерки. А що можна зробити з цими цукерками?
Ну, звісно.
Ніц не можна того зробити. А як зараз я пам'ятаю, вона казала, нам не вистачає грошей. Ми висилали гроші, і якимось чином вони там у якихось приватних магазинчиках вони скуповували майже мішками цукор, рис, що можна було, то вони робили. Дуже дякували на той час в Каховці фермерам, які, тут було кінець зими, так, які приносили овочі. Фермери привозили молоко, стояли черги. І то був жах. Дітям, насамперед дітям не було чого їсти.
Ну, звісно.
Я пам'ятаю, Як мама перший раз сказала, ми були у сховищі. Бо так, лунали постріли, не було сирен, але вони мусили йти до підвалів, квартир, багатоповерхівок, і не хотіли вони того. Вони того не хотіли, бо вони не хотіли братської могили. Вони так витримали місяць. Потім, ну, їхні сили, напевно, і фізичні, і моральні вже згасали. І почалась нова акція Росії. Допомога гуманітарна.
Як це відбувалося?
Це відбувалося таким чином, що потрібно було давати свій український паспорт. Вони записували дані, і на основі цих даних видавали пайки. Люди відмовлялися брати на початку то. Але потім то було вже майже 2 місяці, і деякі люди просто не витримували, бо мали маленьких дітей. То є злочин Росії. Бо сам президент наш України казав, ну, то така ситуація, поки що ми не можемо вам допомогти так, як хотілося б, бо Каховка то є Ukraina, Херсон то є Ukraina. Ну, так було на той момент. Хотіла я, ну, були мислі, як забрати її звідти. Почали вони пропускати автобуси до Херсону. Я сконтактувала з волонтерами саме в Херсоні, які їздили на той перед через Давидов Брод під обстрілами. І так, я змогла вивезти маму, але то було, як зараз я пам'ятаю, то було 18 квітня. Вона поїхала до нас в Херсон, в нашу квартиру. Вона там пробула, напевно, 3-4 години, вона не спала. Взяла все саме необхідне і вночі, десь о 3 ранку, вона йшла сама на зупинку, де чекали її також інші люди, які хотіли звідти виїхати. Вони їхали з білими прапорами, зі світлом. І вони не знали, будуть вони живі чи не будуть. Бо на той час там творився, був конкретний безпреділ. Люди зникали безвісті. Людей вбивали, людей гвалтували. І то є так, то правда життя.
Але вони доїхали. Коли мама приїхала до кордону з Польщею, вона одразу подзвонила і плакала. Каже, те, що я бачила, вона казала, що вона не думала, що ніколи в житті такого не побачить. Велика подяка польським прикордонникам, польським митникам. Ті 3 дні, коли то вона збиралася з Каховки, потім вона їхала, то були, я відчувала, напевно, те саме, що і вона. То було, сльози, то був крик. Тобто, коли вона їхала, вона навіть не могла того знати, що знала я, бо на той час Росія не показувала, що відбувається. Вони не могли зайти навіть у YouTube. Я знала тільки, що то наче рулетка, то буде 50 на 50, або вона виживе, або ні. І дякувати Богу, так, вона вижила.
Так, скільки випадків, коли просто розстрілювали ті автобуси і все.
Так, просто розстрілювали, так. Дякувати Богу, вона вижила, так, але це все одно травма. Не пройшло і півроку від того, як вона приїхала сюди, здавалося б, так, супер, окей, дочка, онук, всі поруч, але почалася моральна частина, і то не є така краще, вона впала в депресію. Бо вона розуміла, що, можливо, вона вже не зможе повернутися до своєї домівки, вона не зможе повернутися до всіх своїх друзів. Так само, як і ми з Херсону, бо останні майже 20 років я проживала в Херсоні. Держава-терорист, держава-вбивця, яка провозгласила Херсон, так, своєю територією, так як Запоріжжя, як Луганськ і Донецьк.
Своєю територією.
Вона того, звісно, що не отримає, але все всіляким зусиллями намагається добитися свого. І кожен день, кожен день, не зупиняючи, вона обстрілює.
В тебе воює брат.
Так.
Чи є з ним якийсь контакт? Що він, може, ділиться чимось? Яка ситуація зараз? Який настрій у наших хлопців там на фронті?
Так, воює брат, він воює майже з самого початку. Він воює в 36-й бригаді морської піхоти. Так, то дійсно, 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 дійсно наша сила, наша мощь, так сказати. Наша надія на порятунок і наша надія на перемогу. Є контакт, але так сказати, 5 через 3, бо то передова. І кожен його похід на зону бойову, то є То є також рулетка. Ми не знаємо, що станеться. Він батько двох дітей. Недавно він був у своїх діток, і те, що я бачила, коли я з ним розмовляла, то сльози. Ну, можливо б, так, якби не було війни, то було б сльози радості, але то сльози того, що він розуміє, можливо, він їх більше не побачить. Йшла до вас і так, думаю, трохи-трохи начеркала слів про те, що я відчуваю, коли спілкуюся з братом. Ти знаєш, холодно мені, ти знаєш, є одна дорога, але чомусь за весь цей час мене охоплює тривога. Тривога за мою сім'ю, тривога за побратимів. Не знаю, знову я живу, а може, знову я загину. Скажи мені, чому все так? Чому так рано посивішав? Чому в моїх руках щораз холодна зброя наймиліша? Сьогодні знов на самоті з самим собою, бо так легше, так легше визначити ціль, а ціль одна – вернутись лише.
Це неймовірно, настільки чуттєво, що до мурашок, правда.
Я вважаю, що це молитва кожного, кожного воїна, який лишається там.
Я знаю, що ти дуже робиш, щоб допомогти там нашим хлопцям. Ну, не тільки ти, це ціла спільнота, це ціла спільнота, та це як паучихи з Ополя.
Так, це ціла, ціла спільнота. Ми вже родина стали. Так, так.
Розкажи про це, ви плетете сітки, ви їх туди переказуєте, там окопні свічки, що ще?
Почалося з ініціативи Оли Чернецької. Спочатку то все відбувалося, почалося з окопних свічок і відбувалося то в її кав'ярні «Кофі Момент». Чому саме там? Бо кожного дня вона там знаходилась, і вона заохочувала всіх бажаючих до волонтеріату. Там збирали гроші на парафін, приносили шишки, приносили парафін, приносили ті жесть банки, в яких потрібно то робити, переносили картони. То була неймовірна праця. Лютому місяці вже цього року, здається, також знову за ініціативою Оли, вона вирішила зробити таку групу, як «Павучихи з Ополя». Зараз ми займаємося цією акцією, волонтерством під патронатом Скридла Помоці Поланд, саме Олександри Алтуфєвої. Надала нам можливість в бібліотеці на Стрільців Битомських 2 робити те, що ми зараз робимо. Тобто вона організувала приміщення і по цей час допомагає нам всім, чим може. Волонтери з самого початку Старого парку, Томик і Кася, я їм дуже вдячна. Вони опікувалися моєю мамою. Кожного дня ми вже почали приходити там по можливості, може хто міг раз на тиждень, хто більше. Її чоловік Богдан Чернецький, то також з самого початку це логістика, а насамперед це транспорт. Дуже-дуже-дуже велика допомога. Ріта Воронська, яка відправляла перші білі сітки з білою тканиною, то була зима.
Взимку, так?
Взимку, так, вона відправляла до хлопців в Лимані. І чому саме назва Павучихи? Бо вони прозвали нас так.
За цей період скільки сплетено сіток? Чи ніхто їх не рахує, бо їх так багато?
Їх рахують, напевно, військові, бо то їм насамперед потрібно. А в нас це просто такий йде поток, поток, поток і матеріалів, і енергії, і емоцій, які ми то вкладаємо. Дуже нам допомагають Світлана Панасюк, то є Адам Осовський, який з самого початку війни завжди, завжди їде до України. Не просто до кордону, а до України. То є Марцин Чижик, то є Радек Вішневський. Також хочу відокремити Сергія, молодий хлопак, який має 17 років, але він волонтеряти вже майже 5 років, здається. Кирил, Алла, тобто дуже-дуже багато молоді.
З собою щось принесла. Що це таке?
Так, принесла. Це, я хочу показати, це основа для каверів на шоломи. Це вже готові, так? Ну, просто, то, так, ну, кікімора, я можу сказати, то дуже велике, то, ну, може, хай буде то кікімора на шоломи, так?
Це кікімора, так це називається? Ага.
То мішковина, звичайно, яку нам також допомагають опольські кав'ярні, вони нам дають, потім ми її ріжемо, витягуємо нитки і вплітаємо. От я хочу сказати, що ця кікімора, то моя робота за 2 години.
Угу.
Просто можна то
І вона може врятувати життя воїну, так?
так, вона не може, вона дійсно рятує, бо вони то потребують.
Його не побачать просто він.
Ми б того не робили, якби вони то не просили і не потребували. Бо так воно і є. То є конкретно на шолом, але то лише окрема частина всієї роботи, яку ми робимо. Ми на даний час робимо Сітки, так, то основа. Кікімори на шоломи, кікімори на весь одяг. Все літо ми робили, сушили овочі, відправляли воїнам. Ми робили кульки протеїнові. Зараз ми знову почнемо робити свічки окопні, бо хлопці просять то робити. І так, знову йде похолодання, і потрібно якесь щось тепленьке для наших хлопців. Почнемо знову в'язати шкарпетки, теплі шкарпетки. Нам потрібні руки, так, нам потрібні руки, ми чекаємо на то, але сам перед так, ми дуже вдячні полякам, які нам допомагають з самого початку, так, але ми чекаємо наших українців, бо разом ми сила. Я розумію, що кожен має свою справу, маленьких дітей, може праця там, але хоча б раз на тиждень, хоча б на годинку, а то вже буде велика допомога для всіх нас. Тому запрошуємо всіх, всіх бажаючих, всіх, у кого лежить душа, допомагати нашій українській армії, для того, щоб ми перемогли ворога, для того, щоб наша Ukraina стала з колін і показала всю свою силу, всю свою свободу і незалежність.